Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну покришку від американської торгової марки Maxxis. Модель називається Dolomites. Ця покришка за розміром сімсот на двадцять п'ять. Е, Розмір цей, е, підходить до велосипедів, які, м, відносять до класу дорожні, шосейні. Е, Поїздки на цьому, е, з цією покришкою розраховані на підготовлену трасу, тобто це по асфальту. Особливість цієї покришки, то що вона по центру має гладку частину, робочу по-, чи-, робочу частину покришки, е, гладку-гладку. Це мінімальний супротив, е, коли ви рухаєтесь. Бокова частина покришки Доломіти має, е, великі такі малень-, маленькі такі багато кількості прорізів, які тримають велосипед, якщо ви будете рухатись, е, десь на бездоріжжі або по, м, е, м-, мілкому ґрунту чи в дощ. Тому бокова частина буде гарно тримати велосипед в, е, умовах, коли є мокрий асфальт і невелика, м, е, дрібний пісок. Е, мається на увазі, м, пісок на підготовленій трасі. Тому ця покришка, вона більш надійна, більш міцна і при цьому вона, е, зберігає свою властивість основну швидкісна покришка. сімсот на двадцять п'ять – це достатньо вузька покришка, е, яка буде підходити на велосипеди з розміром колеса двадцять вісім дюймів. Максимальний тиск, який тут, е, розрахований, сто тридцять пі сі ай. Ну, враховуючи, м, е, е, давлення, то це десь вісім з половиною атмосфер. Е, покришка має вагу, е, невелику, е, але це покришка, м, жорстка, тобто не складна. Корд цієї покришки має, е, сталевий, е, сталевий каркас. Вага покришки триста десять грамів. Е, сто-, також стоїть враховувати, що покришка Доломіти має, е, стандартну міцну, е, кортову за-, з-, кортовий захист, е, враховуючи, е, то, що, е, на квадратний дюйм, е, тут йде, е, шістдесят пі сі ай, е, мається на увазі оцих, е, м, ніточок, які тримають гуму. Тобто ця гума наноситься на, е, тканину, е, і міцність цієї ка-, тканини, е, м, обусловлен, е, кількістю ніточок на квадратний дюйм, що це і дає міцність самої покришки до, е, м, е, до руйнування. Ну, а якщо от накачати цю, цю покришку Dolomite, ось вона вже на колесі у нас отак от, от знаходиться в робочому стані. Покришка, покришка має е, направленість, тут є рисочка, стрілка, яка показує, в якому русі повинна рухатись покришка Dolomite. Е, гарна покришка на всі випадки. Ну, є інформація о том, що не тільки сімсот на двадцять п'ять розмір, а також є розмір двадцять п'ять на шістсот двадцять два. Це другий е, варіант цієї покришки. Ну, а тиск, як вони, як я і казав, від ста до ста тридцяти пі сі ай чи від шість кома вісім до дев'яти кома нуль барелей. Е, бажаєте придбати покришку Maxxis Dolomites, приходьте, купуйте, замовляйте. Наш київський велосипедний магазин цю покришку має в наявності. Є в наявності дві, буде потреба три, а за умовах великої кількості покупок у нас завжди розраховані знижки на велосипедні покришки Maxxis. Приходьте, купуйте, замовляйте. Сподобалося відеоогляд велосипедної покришки Maxxis Dolomites сімсот на двадцять п'ять. Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте придбати, приходьте по ссылці з YouTube каналу VeloViva на сайт VeloViva крапка ком крапка ю а, і там на сайті теж можна замовити покришку Maxxis Dolomites сімсот на двадцять п'ять. До зустрічі!